Доброго ранку, я з України. Зараз знаходжусь в Сполучених Штатах та готую сніданки з американських продуктів. Сьогодні хочу зняти вам ось таку рибу. Бачите, вона йде замороженою. Тілапія. Упаковки великі, вага майже кілограм. Дуже смачна. Хочу сказати, що і в Україні вона теж продається, її можна купити. Ну, а це американська упаковка. В Україні її можуть продавати окремо, поштучно, на вагу. Підбираєте ту вагу, яка вас цікавить, і вам її наберуть. Ось такі маленькі-маленькі упаковочки всередині. Немає великої кількості льоду, як це буває дуже часто, коли купуєш заморожені продукти. Цього тут немає. Так, все залежить від того, як робилася упаковка. Ось ще один варіант. Та ж сама риба, тільки інша упаковка. І теж майже кілограм. Шматочки. Окремо, бачите, кусочки. А у нас от продають, можна купити окремо на вагу отакі шматочки цієї риби. Так, ось так вона виглядає. Але, бачите, посипана, щедро посипана риба спеціями. Ось варіант спецій, які використовують під час жарки, тушкування риби. Так, хочу вам зміст показати, які інгредієнти входять до складу цих спецій. Ще можна макати в борошно пшеничне або в мілко подрібнену кукурудзяну крупу. Скоринка формується, хрустить гарно, а всередині пропікається добре. Отака смачна заморожена риба, яка тут готується американцями на сніданок, та й не тільки на сніданок. І на обід, і на вечерю.
Кому як забажається. Ну от і все. Смачного вам сніданку. Хай вам завжди, завжди гарно смакує. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!